Палає Київ у вогні, горять сталеві бетери. Там, на межі передовій, народ боронять волонтери.
Палають шини і серця, ніхто не хоче помирати перед екраном.
Дівчина.
Стоїть із Харкова Андрій.
Сашко тримає оборону. Він тут же сорок вісім днів, як сам приїхав з Краснодону.
Та хтось із справа затягнув державний гімн. Усі співають. Тримати міцно треба ще, бо там позаду наші діти. Батьки стоять і матері, нема куди їм відступати.
Лунає вибух поруч десь, то світло шумова граната. Це Беркут мило передав нам подарунок від гаранта.
І ще учора він і я були звичайні активісти, а вже сьогодні всі ми тут, бандформування, терористи.
Дивись, Франківщина і Львів вже захопили самі владу. І Тернопілля молодці дало відпір бандитським гадам.
Стіна на стінку, добро повстало проти зла. Святі отці навперемінку псалми читають, а зола. Згоріли шини, просто сміття заполонили весь майдан.
А я живий, матусенько, живий, хоч же вона безчесно так стріляють, для них же свій народ у вороги. Якщо загину, то за що я знаю, для них же свій народ у вороги. Якщо загину, то за що я знаю.
Вам за ваші хоробрі серця, стійкість і мужність, за, е, ваші, за те, що ви зробили для України. Дякуємо вам. Ми бажаємо вам здоров'я і довгоочікуваної перемоги. Ми молимося за вас. Повертайтеся живими.
Добрий день. Я е, дуже хочу вам подякувати за те, що ви оберігаєте наші серця, за те, що ви нас захищаєте. Я дуже сильно вами пишаюся, пишаюся за те, що ви є нашим щитом. І я е, від шостої школи хочу подарувати вам цей прапор, щоб ви його передали в зону АТО. Я хочу, щоб ви його підняли з великою гордістю. Слава Україні!
Так, можна? Що я можу сказати? Ми з моїм кумом були першими учнями, які зайшли в стіни цієї школи. Я вже, мабуть, не буду і рахувати, скільки це пройшло часу з тих пір, але це було для нас це було вчора. Я бачу, що за цей час в цій школі як була, так і залишилась душа. Я знаю, що ми волонтери, ми, ми передамо це все захисникам нашим, хлопцям туди на передову. І я думаю, що ми цей прапор, прапор повернемо з передової вам. Я не розумію, включений чи ні? Алло, да. <laughs> Він не працював. Значить, ми передамо цей прапор, щоб захисники наші поставили тут вам свої побажання, привітання, автографи і передали його вам, повернули назад. Я що я хочу сказати ще? Те, що я бачу те, що дивлячись на вас, на всіх діток вас, нас самих, нас самих таких по троє вдома. Значить, Ні одна капля крові, яка була пролита, яка, може, ще буде, дай Бог, щоб її не було, вона не проливається зря. Тому що росте таке патріотичне, таке, ну, чудове просто покоління, яке буде на голову вище від нас, яке побудує в цій країні те, що, може, не зможемо побудувати навіть ми. Ми вам обіцяємо, що війни сюди не допустять ніхто наші хлопці, і ми будемо допомагати їм цим. А ви ростіть здоровими, радуйте вчителів, батьків. Я подивився на те, як ви сьогодні всі тут гарно виступали. Саме цікаво, що на відвертість це була видно цю відвертість тим, що це не було за те, що вам сказав директор чи класний керівник це зробив. Ви робили це від душі. Дякую вам за це. В першу чергу, подяка від тих людей, які зараз на передовій. Дякую всій шостій школі, всім освітянам Білої Церкви, всім, як сказав наш один боєць, який, мабуть, вже цим діткам по віку дідушка, який там зараз воює, як він, він сказав так, що дякую вам за те, що правильно, правильно виховуєте дітей. Дякую вам.
Шановні волонтери, випускники нашої школи, ви маєте точно передати на передову, що в місті Біла Церква, зокрема в освіті Білої Церкви, зокрема в Білоцерківській загальноосвітній школі номер шість, відкритий другий фронт – фронт допомоги. І, звичайно, ви вже чули. І дуже дякуємо вам, що ви є тут. І передайте оті хвилювання, оті настрої дітей міста Білої Церкви. Звичайно, маючи таку молодь, Україна має надію, і ми переможемо. Звичайно, ви маєте передати, що діти їхні тут захищені, навчаються, здобувають знання, перебувають в теплі, завдячуючи їм і їхній праці, яку вони роблять на передовій. Низький уклін їм, звичайно, і слова подяки. Від учнівської громади, батьківської громади, педагогічної громади передати ось ці всі речі на передову. І ось таким чином наші хлопці допоможуть вам погрузити їх і, звичайно, тільки з Богом.
Дякую вам. Дякую.
Я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Можна змиритись із втратою. Ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою. Маємо волю, а права не маєм. І хтось мені скаже, а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймаєм! Я просто перезаряджаю набої, а ти коли хочеш, зі мною співай. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Дорогі наші воїни, я з хвилюванням переживаю за долю українського народу. Висловлюю вам слова подяки і підтримку у вашій святій справі захищати свою землю. Тримайтеся, будьте вірними Україні та захищайте нас. Ще я хочу завірити, що ваша служба потрібна та важлива, тому хотілося би якось підбадьорити вас та підтримати. Ми щиро поважаємо наших захисників вітчизни та їхню нелегку роботу.
Впевнена, що наша перемога можлива тільки тоді, якщо ми всі, хто вважає себе українцем, об'єднаємося і спільними зусиллями, кожен на своєму місці, будемо робити те, що тільки зможемо, не дивлячись на свої особисті скрути, допомагати фронту, допомагати хлопцям, які готові віддати найдорожче – своє життя заради, заради нашого спільного майбуття.
Я бажаю вам сили духу, міцного здоров'я та вірності нашому народу. Хай Господь додає вам сил захищати всіх громадян України. Велика вам подяка та шана.
Бажаю, щоб завжди перемагали в боях, бо впевнена, що наші воїни – це сміливі, сильні, виховані, відважні люди. Знаю, ви сильніші за росіян. Вірю у вас. Дорогий солдат,
Дорогий солдат, уся Україна хвилюється за тебе та підтримує, як тільки може. Ця війна об'єднала усіх людей в нашій державі, усіх українців. Я знаю, що в цей складний час ти оберігаєш мій спокій, щоб я зміг спокійно спати, гратися, навчатися, допомогти за надзвичайні сильні твої руки та любляче серце до своєї батьківщини. Ми віримо в тебе, повертайся живим! Діти чекають на своїх героїв!
Дорогі воїни, ви вже переконалися, що тут, у місті Біла Церква, у кожній школі і в нашій школі існує другий тил, другий фронт, це фронт тилу. Ми, звичайно, маємо велике почуття гідності. Ми впевнені, що ви переможете абсолютно дуже швидко. Війна на Сході закінчиться, і ми будемо жити знову в мирі, так як і жила наша держава. Ми, ви маєте переконані, що діти ваші навчаються, що діти виховуються, що діти знаходяться в теплі, в повазі, в шані до їх. І ми, звісно, дуже розуміємо і підтримуємо вас. Ми в нашій школі проходять великі уроки відкриті. Зокрема, зовсім недавно був урок, присвячений патріотичному вихованню. Вчителі української мови та літератури зараз готують величезне дійство. Це буде так званий відкритий урок. Ми будемо презентувати книжку Андрія Гудими «Третє пришестя», яка ось роздрукована, і ось вона повністю присвячена воїнам АТО. Дуже низько кланяємося вам і дуже дякуємо. Діти, нам воїни, цей прапор, який був на передовій, в Волновасі, він був разом із нашими воїнами. І, звичайно, тут записано всі побажання, які хотіли вони вам передати. Оцей прапор вони сьогодні нам вручають. Цей прапор буде знаходитись отут біля державних символів. Ви можете підійти до нього, відкрити, прочитати і розуміти,
Що є два фронта. Фронт на передовій – це воїни воюють, і фронт – це тил, це ми з вами діти. І маємо завжди це пам'ятати і допомагати і навчанням, і вихованням, і всім, що ми можемо, доводити нашим батькам, звичайно, вашим батькам, бо в нашій школі велика кількість воїнів, які воюють зараз на передовій, що ми вартуємо їхнього подвигу, що ми їх чекаємо, а вони прикладуть максимум зусиль, щоб додому повернутись якомога швидше і перемогу принести якомога швидше. Ось цей прапор ми отримуємо, діти, зараз розміщуємо, і буде він тут знаходитись постійно у холі нашої школи. А ви маєте право, ще раз наголошую, подивитись, розгорнути, притулитися і частинку отого фронту передової взяти у свої руки. Ми вам дуже дякуємо.
Это еще не все. Ваш музей мы дарим гильзу. Снаряд от этой гильзы уничтожил вражеский танк. Это знак того, что наши, наши, наши воины не сдадутся. Не пустят ни одного солдата сюда, не придет никто. Потому что мы знаем, за что мы воюем. За вас, дети, за вас. Ради вашего будущего. Я уверен, что кто-то из вас когда-нибудь станет премьер-министром, кто-то президентом, кто-то депутатом. И ради того, чтобы это случилось, мы сейчас стоим на передовой и не пускаем никого сюда. И ради того, чтобы вы, когда выучитесь, прославляли нашу Родину, прославляли нашу Украину и наводили здесь порядок. Вот это я вам желаю. Учитесь хорошо. Ради этого, ради вашей учебы мы находимся на передовой. И пускай эта гильза будет знаком того, что наш дух никто не сломает, потому что мы на своей земле. И эту землю, это очень большая честь защищать эту землю. Поэтому ваш музей мы передаем вот эту гильзу.
Дякуємо. Гільза буде знаходитись в нашому музеї. Спасибі вам велике і низький вам уклін.
И вам спасибо. И вам спасибо за то, что вы у нас есть. Почему? Потому что нету армии без тыла. Тыл – это очень огромнейшая поддержка нашим солдатам. Особенно, когда мы получаем письма. Поверьте, нет ни одного солдата, который не плачет, читая детские письма. Это ваши пожелания. Одна просьба только. Если вы будете писать на передовую солдатам, оставляйте свои контактные телефоны, обратные адреса, потому что парни хотят вам ответить и отблагодарить лично.
Вот это вот и все. Спасибо вам за вашу поддержку и за то, что вы у нас есть. Вы наше будущее.
Анатолій Васильович.
Я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Можна змиритись із втратою, ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою. Маємо волю, а права не маєм. І хтось мені скаже, а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймай! Я просто перезаряджаю набої, а ти коли хочеш, зі мною співай.